Так, опять переходимо до наших дегустацій. Сьогодні будемо перепробувати чізбургер. Чізбургер. Прям як в Макдональдсі. Так. Ля-ля-ля. Так, тут булка. Всі бачите, да? Котлетка. Дивіться, сир твердий. Потім огірочок і е- соус. Кетчуп. Ні, це навіть. Ні, це не кетчуп, це м, якийсь соус, і він пахне, кстати, сирним. Зараз будемо пробувати. Давно, кстати, не пробував. Котлета теж м, якась друга. Так що пробуємо. М, прикольно. Давно не пробував. Сир, кстати, дуже змінили. Змінився сир. Огурчик кислинку додає. І соус. Кстати, вроде би який мало, да? Його там. А на самом деле він не сухий. Огірок витягнув. Ну так от. І це все ми запиваємо напітком сім ір. Дружина, ти не подумай, сім ір це напіток. Це не сім ір. В принципі, все good, все чітко. Котлета класна, не пережарена. Чесно, понравилося. Потому що в мене багато от фастфуда, багато изжога. Ну, вообще, в общем. Так що, якщо сьогодні в описанні побачили номер телефона, телефонуйте, а завтра вже ми, наша продукція буде лежати у вас на прилавку.